В Бучанській міській територіальній громаді продовжується процес організації роботи з водопостачання та водовідведення. На території Бучанської міської територіальної громади надавачем послуг з водопостачання та водовідведення є КП «Бучасервіс». Дане підприємство після деокупації проводило ряд заходів по відновленню критичної інфраструктури, а саме відновлення як постраждалих водогонів та об'єктів водопостачання, тобто це в тому числі і башти, і насосне обладнання. З 1 січня поточного року КП «Бучасервіс» отримала всі необхідні дозвільні документи для того, щоб здійснювати нарахування за надані послуги. Просимо враховувати всіх споживачів послуг, а також здійснювати відповідні відрахування на КП «Бучасервіс». Своєчасна сплата за отримані послуги буде надавати можливість підприємству, окрім того, що своєчасно надавати послуги, а також змогу розвиватися в подальшому.